Я, вам- я вітаю на своєму каналі, guys. Сьогодні ми будемо скачувати Майнкрафт, тобто Tlauncher. І не просто скачувати Tlauncher, ви побачите в цьому відеоролику. Задаються іноді питанням, як скачати скин собі, завантажити е, собі персонажа, тому що з Стівом е, дуже так грають дуже скучновато. Так само, як і з текстур паками. Сьогодні я вам розкажу, як це все зробити і перетворити ваш ігровий простір в якусь мрію. Так, нам потрібно написати скачати Tlauncher, нажимати, нажати Enter, і далі шукаємо першу ссылку Tlauncher, це офіційний е, сайт Tlauncher. Натискаємо на це і переходимо, нас переходить, і зліва сразу буде кнопочка скачати Tlauncher. Ви натискаєте, і вас просять вибрати, виберіть платформу. Є iMac, Linux і Windows. Я вибираю Windows, тому що в мене така операційна система. Так само ми її завантажуємо, але я скасовую, тому що він вже в мене є. Е, реєстрацію і як е, поскачати, ви можете загуглити це все в Ютубі. А зараз не до цього, зараз я вам буду показувати, як вже скачати скин на скачати персонажа, щоб ви, якщо вам надоїло грати з Стіва. Що нам цього, що для цього потрібно? Ми заходимо в Google, той ж самий, де скачували Tlauncher, вводимо Tlauncher е, особистий кабінет, натискаємо, нажимаємо Enter. Далі ми шукаємо саме перший сайт, це офіційний сайт Tlauncher. Далі, якщо у вас аккаунт вже, вже пройшов реєстрацію, ви просто натискаєте профіль і переходите по ньому. А ні, якщо ні, то ви просто реєструєтесь туди. І так, я лично зараз в особистому кабінеті. І нас, бачите, у мене вже є скін. Я зараз покажу, як вам загрузити скін. Ви нажимаєте на кнопочку «Загрузити скін», і тут ваш ці завантаження файл P N G. Все. Ви натискаєте, і все, він у вас встановиться. Ще раз нажимаєте, натискаєте «Загрузити скін», і далі закриваєте цю вкладку проводника. Все, ми встановили офіційно скин. Тепер зараз я розкажу, як встановити же ж моди. Тому що я розумію, що всім зараз скучно грати без модів. Біля кнопочки «Войти в ігру» є T L Mods. І якраз ще для цього потрібно, щоб ви зареєструвалися в аккаунті на самому Tlauncher. T L Mods, ми переходимо в T L Mods.
Нас перекинуло на самий пошуковий запит. Я вже тут встановлював. Що для, для цього потрібно? Першим же ділом ми маємо модпак, не, натис, натиснути модпак не вибрано. Натискаємо, і зліва біля цього є кнопочка «Создать». Ми натискаємо на кнопочку «Создать». Далі вибираємо версію гри, яку вам взагалі потрібно. Ми, в мене буде один точка шістнадцять точка п'ять. І далі вводимо любу назву. Я ввів таку, мені так удобно. Нажимаємо, натискаємо «Создать». І тепер ми е, встановлюємо собі моди, які потрібно. Тобто, допустимо, ви X-Ray Ultimate. У мене він вже скачаний. Ви просто нажимаєте «Установить», і він вже у вас автоматично встановиться. Зліва е, у мене була така іконочка, бачите, Faithful і X-Ray Ultimate. Е, вам це включене і виключене. Далі я вам показую тут версію. Потрібно вибрати версію іменно ту, яку ви назвали. Ну, у мене буде Forge, але не то, те, що я назвав. Все, ви офіційно встановили, установили моди. Тепер ми натискаємо «Войти в ігру» і чекаємо, поки в нас завантажиться. Тому що буває такі проблем, проблеми, що ви встановлюєте моди, але не перевіряєте, чи Майнкрафт взагалі заходиться. Може бути таке, що воно входить, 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 е, Tlauncher е, вилітає, а потім, коли починається завантаження Майнкрафта, у вас вискакує помилка. В цьому немає нічого страшного, ви можете перевстановити і вперше же ділом зайти на, сам, на саму цю версію. Якщо все добре, і по одному моду починати скачувати, е, починати скачувати моди, які вам потрібно, які вам потрібно. Якщо ж все добре, то я вас вітаю. Ви встановили моди і у вас немає ніяких проблем, немає ніяких нарікань. На цьому відеоролик я мушу закінчити. Тут я перевіряю Майнкрафт, потрібно уточнити це. Якщо у вас такий є фон, значить у вас все добре і у вас встановились моди. І я вас, звісно, звичайно ж, вітаю. На цьому ролик ми можемо закінчити. Якщо ця інформація була корисною, став вподобайку. І до зустрічі в новому відеоролику. Всім пока-пока!